Вітаємо Шахтар із перемогою в Кубку України. До речі, вчора дивився матч.
Я вчора так його дивився, що аж сусіди викликали міліцію. До речі, мабуть, користаючись нагодою, хочу передати привіт міліції Шевченківського району міста Києва.
Угу.
Вона вчора вела себе дуже неадекватно, вірвавшись просто в мою квартиру.
Тобто це вони неадекватно себе поводили, а не ви, наскільки я розумію, так? Міліція саме.
Ну, ні, абсолютно ні. Це сусіди просто там викликали їх, вони прийшли в гості.
Угу. Цікаві сусіди бувають. Знаєте, я згадую той момент, коли Шахтар переміг, пам'ятаєш, в Кубку УЄФА, і внизу на першому поверсі цікаво було спостерігати, як мешканці Донецька фотографувалися біля машин з донецькими номерами.
Да. Ага.
Знаєш, ну було теж весело. Не сподіваюся, що такого більше не станеться. Знаєш, шкода мені тебе, колего. Ну і...
Та ну чого, шкода, все було нормально. Просто така ситуація склалася вчора ввечері. Я вже лягав спати, тут вони вриваються.
Угу. Таке буває, друзі. Ну і не трапляється нічого поганого сьогодні з українською гривнею, якою саме є ситуація в плані показників щодо і російського рубля, і щодо євро, і щодо американського долара зараз в наших курсах валют.